Зміївські волонтерки благодійної організації благодійного фонду «РІДНОВІР» продовжують допомагати усім, хто цього потребує. Сьогодні гуманітарку отримували не тільки мешканці Вирішального, а усі зміївчани, хто звернувся за допомогою. Дитячий та дорослий одяг, взуття, медикаменти, іграшки, книжки, харчування, підгузки для малечі, засоби особистої гігієни і багато іншого.
Доброго дня, мене звати Ольга, я є волонтер благодійного фонду «РІДНОВІР». Хочу запросити усіх потребуючих людей, усім, кому потрібна допомога, до нашого штабу гуманітарної допомоги. Шукайте нас у соцмережах, звертайтеся, ми намагаємось допомагати усім, хто цього потребує.
Дякуємо нашим волонтерам, незламним дівчатам за допомогу, за добрі справи, за підтримку і вияв справжньої сили у такий важкий час.
Ми, волонтерки «Рідновіру», продовжуємо працювати над перемогою нашої країни. Плануємо розширити свої кордони допомоги. Ми разом до перемоги. Ми сама незламна нація з усього світу. Ми сильні, ми переможемо. Слава Україні!
Шукайте благодійну організацію «Благодійний фонд «РІДНОВІР» у соцмережах. Звертайтесь за допомогою та пам'ятайте, що ви не самотні. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».